Значить, дивіться, знайшов я ще одну об'яву, в якій фактично обманюють. Ось такий фотоапарат Nikon D три тисячі двісті по ціні дуже дешевій, три тисячі п'ятсот. Читаємо. Продам фотоапарат Nikon D три тисячі двісті в прекрасному стані, все робоче. З дуже маленьким пробігом чотири тисячі п'ятсот дванадцять фото. Екран має плями, але на фото їх немає. Об'єктив Nikon в прекрасному стані, в комплекті йде тушка, об'єктив, акумулятор, зарядка. Акумулятор повністю новий, оригінальний, куплений місяць тому. І характеристики. І тепер я вам покажу цей фотоапарат, аби ви знали, як відрізнити нормальної якості фотоапарат від фотоапарат із проблемами. Ось дивіться. Дивіться, в якому він стані. Бачите, гвинтик один такий, другий такий. Тобто він повністю розкручувався, він був у ремонті. Як бачите, дуже старий десь, е, цей об'єктив. Об'єктив за чотири тисячі, е, кадрів ось так не стирається, щоб ви знали. Йдемо далі. Ось як він виглядає збоку. Тобто йому, е, пробіг був набагато більший, певно, віднесли куди потрібно, в якийсь сервіс, і там зробили, е, адекватний, в кавичках, пробіг для цієї камери. Так само плями по дисплею, е, за чотири тисячі кадрів, це я не знаю, що треба зробити, щоб всередині дисплея з'явилися плями. Ось так він виглядає. От дивіться, бачите, кнопка меню, кнопка ось тут, е, інфо, кнопка, е, збільшення лупи, вони всі стерті. Тобто за чотири тисячі кадрів ніколи кнопочки так не струться. Тут уже мінімум шістдесят, а то й більше тисяч кадрів пройшло. Показую, що куплена нова батарея. Е, значить, стара батарея, як бачите, ось в якому стані вона зношена конкретно, її тягали, я не знаю скільки, а ось ця нова батарея, це насправді підробка, це не оригінальне, щоб ви собі теж знали. Тобто такий фотоапарат за три тисячі п'ятсот гривень я би не радив купувати, тому що це, е, обман.